Що не кажи, а побажання щастя на Новий рік збуваються. Принаймні збулися вони для рідних 15 малят, котрі 2019-й зустріли у Бердичівському центрі жінки. Своє 1 січня у колі щасливих матусь, татусів, бабусі з дідусями та навіть прабабусь, а також серед тих, хто подарував життя найменшим бердичівлянам і мешканцям прилеглих районів, традиційно зустрів міський голова Бердичева Василь Мазур разом зі своєю заступницею Валентиною Адаменко, головною лікаркою ЦМЛ Ларисою Бабіковою, завідувачем центру Віталієм Грубським. У руках гостей квіти і подарункові пакети, а в тих дитячі ковдрочки з подушечками, простирадлами, костюмчиками та новорічними презентами.
Коли народжується дитина, то сім'я має таку, знаєте, гарний настрій, гарну ауру. І ця аура передається тим людям, які близько, які тут, які поряд. І надзвичайно приємно те, що буквально в кожній палаті гарні відгуки про медичний персонал, про їхню турботу, про ті умови, які створені. І коли дитина народжується саме в таких умовах, з такою турботою і від батьків. Ми тільки що бачили в палаті, майже в кожній палаті батько, майже в кожній палаті через одну палату бабушка. Це надзвичайно приємно. Тобто ми бачимо, що є майбутнє у нашої держави, є майбутнє у тих сім'ях, в яких народжуються діти.
У 2019-му новорічний бал у Бердичеві, хоч і з мінімальною, але перевагою правлять дівчата. Їх у закладі восьмеро, хлопчиків семеро. Чимало пар святкують появу другої дитини, хтось уже третьої, звісно, є такі, котрі радіють первісткові. Бердичівський центр жінки за місце народження свого чада традиційно обирають не лише містяни. Перший ранок 2019 року тут зустрічає родина з сусіднього Чуднівського району. Є пара, котра свого часу мешкала у Криму, а також дві сім'ї з Махнівки. До речі, єдиним володарем почесного звання, народженого у Бердичеві у новорічну ніч, став Дениско Прокопчук з цього села на Вінниччині. У родині Інни та Олександра він друга дитина. Пара вже виховує доньку. Усі без виключення дорослі відзначають, вони навіть не сумнівалися, де саме народжуватимуть їхні доньки, онучки та правнучки. Звісно, у Бердичеві.
Это у нас третья уже правнучка. Вот, а для моего внука это первая дочка. Конечно, очень долгожданная, мы очень ее ждали, и мы хотим поблагодарить Всех, и врачей наших, и врачей женских, и врачей детских, за их внимание, за их такую заботу о детях, и руководство нашего города, в первую очередь, за такой прекрасный роддом. Такие условия, как в нашем роддоме, мне кажется, это уже редкость в наше трудное время.
Цьогоріч батьки новонароджених виявилися здебільшого прихильниками традиційних імен для своїх донечок та синочків. Серед останніх маємо Ростислава та Назара, Максима та Матвія, Тимофія, Даніеля та вже вище згаданого Дениса. Дівчата поповнилися Христиною, Дарією, двома Аннами, двома Євами, Вікторією та Єлизаветою.
Я хотів би побажати цим дітям, які народилися сьогодні, зараз вони знаходяться, і тим дітям, які вже вийшли з цього будинку, щоб вони були щасливі, щоб вони жили в мирній державі, щоб про них турбувалися, щоб було кому турбуватися, щоб добро зайшло в кожну сім'ю, от в новорічну ніч зайшло в добро, зайшло доброзичливість, людська повага, шана, щоб вони зайшли і щоб вони не виходили до кінця року. Щоб цей рік приніс тільки радість, тільки достаток, і щоб цей рік дав можливість виправдати оті надії і мрії, яка є в кожної людини, які в кожної сім'ї. І якщо в сім'ї народжується, от ми сьогодні десь, можливо, не задоволені, як розвивається суспільство. А для того, щоб змінити це суспільство, для того, щоб внести свою корективу, то потрібно народжувати дітей, виховувати їх, і цим самим впливати на розвиток нашого суспільства, на людських відносин взагалі. Тому всіх, користуючись нагодою, хочу привітати всіх бердичівлян з Новим роком, з Різдвом, побажати, щоб здійснилися їхні мрії, щоб був достаток, щоб був мир, щоб була злагода і якомога більше добра прийшло в кожну сім'ю.